Всім вітання. Нарешті машинка швидка, яку передали французькі партнери, передали батальйону Хорт. Завжди військовослужбовці, які в адекваті, між собою спілкуються, і якщо є зайві автомобілі в одної бригади, вони передають тим, кому потрібно. Тому дякую дуже Хортам, нашому батальйону Хорт, який таку мініатюрну швидку передає нашим 61-ї ОСБ, тому що на Куп'янському напрямку в них сталося ДТП саме зі швидкою, і в них не вистачає взагалі машин для евакуації поранених. Тому я думаю, ця машинка буде дуже в нагоді. Тому ще раз дуже дякую французьким партнерам, які передали цю швидку Хортам, а Хорти вже передають цьому 61-му батальйону. Давайте всі гуртуватися, давайте всі разом працювати. У нас єдина ціль, єдина мета для того, щоб найшвидше настала наша перемога. Тому маємо всі набиратися сил і робити все, що може кожна людина кожного дня, кожної хвилини, щоб цей час нашої перемоги настав, а нашим хлопцям і дівчатам стало трошки легше, щоб ми їм допомагали. Бо, як кажуть наші військові, волонтери – це частина ЗСУ. Тому, волонтери, будь ласка, не стомлюйтесь, долучайтеся до роботи. Її в нас дуже багато попереду. Слава Україні!
Героям слава!